Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на тиждень із третього по дев'яте березня. Розберемо важливі аспекти, що будуть торкатися нашого життя. Дякую за ваші лайки та коментарі, за ваш зворотній зв'язок. Цей тиждень сприятливий для того, щоб ви максимально ефективно вирішували питання, які стосуються взаємовідносин та фінансів, а також аспекти будуть сприяти активним діям для реалізації ваших планів. Тим більше, що зараз йде зростаючий місяць, і чотирнадцятого березня ми вже будемо під сильним впливом коридору затемнень. Він вже починає на нас діяти, тож до чотирнадцятого березня сприятливо максимально потужно проявляти себе і діяти над тим, що ви давно хотіли, що ви планували, але з певних причин не було можливості повертатися до невирішених питань, відносин, фінансів та ваших бажань. В понеділок, третього березня, ми будемо під впливом енергії п'ятої місячної доби, символом якої є єдиноріг, і це сприятливий період для кардинальних змін у житті, укладання рішень. Місяць буде сприяти їх здійсненню. Хороший час для планування, це день вибору мети, це хороший період і для засвоєння знань. Зауважу, що ще із неділі і до дванадцятої години дня тридцяти семи хвилин місяць буде без курсу. Тож саме в цей час нових важливих справ ми не починаємо, адже вони можуть мати непередбачуваний результат. А із дванадцятої години тридцяти восьми хвилин місяць буде переходити в знак Телець. І сприятливо в цей період спілкуватися з представниками цього знаку, а також займатися питаннями, які стосуються фінансів, ресурсів, накопичення, насолоди, всього того, що дає нам затишок та відчуття безпеки. Цього ж дня об одинадцятій годині Меркурій переходить в знак Овен, і наше мислення стає більш швидким, може бути багато інсайтів, ми будемо більш активними та рішучими в прояві себе, висловлюванні. Напруженим аспект буде о восьмій годині тридцять хвилин, місяць буде в опозиції до Гекати, тож в цей період можуть бути підвищена емоційність, конфліктність і неспокій. Можуть бути також і ситуації провокацій. Ми переживаємо з вами зараз парад планет, і Сонце буде в напруженому аспекті до Юпітеру. З однієї сторони, це аспект, який вказує на підвищену конфліктність, особливо з представниками іноземних країн. В цей час наше его може бути роздуте, розширене Юпітером. І оскільки Юпітер в знаку Близнюків, в знаку повітряному, а Сонце в знаку Риби, то в цей період може зростати також і оптимізм, і сильне бажання допомагати, може бути надмірна щедрість, також і самовпевненість. В результаті дії напруженого аспекту може вивільнятися багато енергії, тож варто направити її в потрібне вам русло. В цей період сприятливо проявляти творчість. Починає формуватися гармонійний аспект між Сонцем та Марсом в знаках водної стихії. І в цей період сприятливо брати ініціативу в свої руки, проявляти творчість, бути активними і реалізовувати задумане. Після обіду напружений аспект між Сонцем та Юпітером вже буде розходитися, але він буде триматися ще до суботи з урахуванням орбісу. А також і розійдеться після дванадцятої години напружений аспект між місяцем та чорним місяцем або ж Гекатою. Із шістнадцятої години вечора місяць буде в напруженому аспекті квадратури до Плутону. Місяць відповідає за наше відчуття безпеки, наші емоції, а Плутон – це планета трансформації, кардинальних змін і руйнувань. В напруженому аспекті може давати підвищену конфліктність, небезпеку, руйнування. І це може впливати, оскільки місяць зараз в знаку Телець, а Плутон на довгий період перейшов у знак Водолій, то це можуть бути неочікувані різкі зміни, які можуть впливати на наше відчуття безпеки, на наш емоційний фон. Це також може вказувати і на сильне бажання оновлення та змін. Починає формуватися і гармонійна взаємодія між Меркурієм, планетою мислення та інформації, спілкування, і Плутоном. Тобто в цей період може зростати здатність до глибокого аналізу, в той же час і маніпулювання, донесення своїх думок до інших, уміння переконувати, щоб знаходити причинно-наслідкові зв'язки. Венера в гармонійному аспекті можливостей до Юпітеру вказує на успіх, оскільки вона ретроградна, але в стоянні, акцентуються сильно теми відносин та фінансів, то це ще одна можливість на успіх, проявити свій авторитет, можливість підвищити свою популярність. Також починає формуватися гармонійна взаємодія між Марсом та Сатурном. Вже зараз ви можете починати планувати, і це буде хорошим періодом для закладання вагомого фундаменту для подальшого успіху. Буде наростати енергія на виконання поставлених задач через наполегливу працю та відповідальність. Ви можете досягти успіху. Також до вівторка Венера в стоянні, але оскільки вона ретроградна, то ймовірні з'ясування відносин, акцентування тем домовленостей та партнерства.
Можуть бути важливі події, пов'язані з темами фінансів, ресурсів та іміджу. До четверга аспект з'єднання між Меркурієм та Нептуном залишається, тобто в цей період наше мислення стає більш інтуїтивним, зростає уява, бажання допомагати, проявляти милосердя. Дуже уважно слідкуйте за інформацією. Інформація може бути не такою, як здається на перший погляд, можуть бути ілюзії, а також може бути багато чого приховано. Це несприятливий період для роботи, яка потребує точності та уваги, але хороший період для психологічної роботи, для медитацій, прояву творчості. Мислення стає більш образним. У вівторок, четвертого березня, ми будемо під впливом енергії шостої місячної доби. Місяць залишається в знаку Телець, і актуальними залишаються питання, пов'язані із ресурсами, накопиченням, переінвестуванням, закупівлею продуктів харчування. Сприятливо займатися побутом та налагоджувати затишок вдома. Символом шостої місячної доби є журавель, і сьогодні у практичних справах будуть супроводжувати всіх працьовитість та винахідливість. Це період сприятливий також і для усамітнення, зростає наша інтуїція. Продовжують діяти аспекти із попереднього дня. А також в дванадцятій годині тридцять хвилин на нас буде діяти гармонійний аспект між Сонцем та Місяцем. Це чудовий час для зустрічей, для укладання угод, а також поступово аспект буде формувати гармонійну конфігурацію за участі Сонця, Місяця, також Марса. Тож допомагати в діях буде наша інтуїція. Прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, до своїх янголів-охоронців. Ближче до вечора місяць буде у з'єднанні із Ураном, що вказує нам можливі різкі зміни неочікувані в житті, які стосуються питань свободи, незалежності. Це можуть бути і зустрічі з друзями, особливо з тими, кого ви вже знаєте, але давно не бачили. Це можуть бути і прихід нових ідей, сприятливий час для впровадження інновацій в свою діяльність, можуть бути і підвищена емоційність. Будьте уважними на дорогах, адже цей аспект може вказувати і на різкі поломки та неочікувані обставини. У середу, п'ятого березня, ми будемо під впливом енергії сьомої місячної доби. Її символом є жезл, хороший період для бізнесу, для договорів, пошуку нових партнерів. Але важливо бути обачними, адже Меркурій залишається у з'єднанні з Нептуном, тож можуть бути обмани, шахрайства, і при підписанні угод можуть бути ситуації із подвійним дном. Без курсу місяць знову буде у нас із дванадцятої години п'ятдесяти шести хвилин і до чотирнадцятої години двадцяти дев'яти хвилин. Нічого в цей період нового ми не робимо.
адже може бути непередбачуваний результат. А із чотирнадцяти годин тридцяти хвилин місяць буде переходити в знак Близнюки. В цей період зростатиме кількість спілкування, інформації, будьте уважними до приходу інформації, а також це хороший період на підсвідомому рівні виступати. Хороший час для того, щоб побути на природі, в колі однодумців, провітрювати приміщення. Венера розвернулася в ретроградний рух і буде давати нам можливість аналізувати все, що ми любимо, відносини та наші ресурси та фінанси. Відео про вплив Венери для кожного знаку зодіаку вже є на моєму каналі, посилання залишу в описі під цим відео. п'ятого березня буде формуватися гармонійна конфігурація за участю Місяцю, Плутону та Меркурію. У цей період наше мислення стає більш глибоким, інтуїтивним, хороша можливість через слово показати свій внутрішній світ, свої бажання. Зростатиме здатність впливати на інших людей. А у четвер, шостого березня, ми будемо під впливом восьмої місячної доби, символом якої є Фенікс. В цю добу реалізується накопичене за попередні сім днів і добре підбивати підсумки. Це період очищення душі та тіла. Місяць залишається в знаку Близнюки. З четверга Сонце буде у з'єднанні із Сатурном. Сонце – це наше его, а Сатурн – планета стійкості, відповідальності та порядку, планета часу та кордонів. Відкривається новий цикл Сатурну. Зростає концентрація уваги на планах, на головному. Сприятливо проявляти відповідальність, наполегливість. Хороший час для планування та організації своєї роботи. Можуть бути обмеження, але це важливий період для закладання фундаменту майбутніх успіхів. У п'ятницю, сьомого березня, ми будемо під впливом восьмої місячної доби зранку, а із дев'ятої години і п'ятдесяти хвилин ми будемо під впливом енергії дев'ятої місячної доби, символом якої є кажан. Добре завершувати поточні справи і займатися рутинною буденною роботою, не починати нічого нового, адже це досить критичний період настання першої чверті місяця. У п'ятницю настає точний аспект взаємодії між Сонцем та Марсом. Час брати ініціативу в свої руки, проявляти творчість, рішучість, сміливість, щоб проявляти себе, реалізовувати раніше задумане, поки зростає місяць. Кардинально нового починати не варто, але Діяти за планом – прекрасний період і для того, щоб проявляти творчість, наполегливість та відповідальність. Із шістнадцятої години п'ятдесяти дев'яти хвилин і до вісімнадцятої години двадцяти дев'яти хвилин місяць буде без курсу, в цей час нічого нового не починаємо, а із вісімнадцятої тридцяти місяць переходить в знак Рак, в знак своєї обителі. Чудовий період для того, щоб займатися сімейними справами, дітьми, налагоджувати відносини вдома, а також займатися створенням затишку та безпеки. Чудовий період зібрати всіх в родинному колі, відвідувати спа-салони або ж приймати ванну, прислухатися до своєї інтуїції та допомагати тим, хто цього потребує. Із п'ятниці Меркурій буде у з'єднанні із Венерою. Хороший період для переговорів, перезаключень угод і вплив на інших людей через слово. У суботу, восьмого березня, зранку ми будемо під впливом дев'ятої місячної доби, а з десятої години п'ятдесяти трьох хвилин ми будемо вже під енергією десятої місячної доби, символом якої є фонтан. Це один із найбільш потужних днів місяця. Сприятливо творіння во всіх сенсах. День сприятливий і для укладання угод, і для проведення торгових операцій. Сприятливий період також і для вирішення конфліктів, оскільки Венера ретроградна, то це хороший час і для перегляду угод, і перепідписання зустрічей повторно із клієнтами, друзями, однодумцями. Оскільки місяць залишається в знаку Рак, то сприятливо приділити увагу більше сім'ї, всьому, що дає вам затишок. Хороший в той же час період і для усамітнення, для того, щоб облаштувати свій власний куточок, де ви можете усамітнитися та послухати свою інтуїцію, свої внутрішні почуття. Із суботи сонце буде в гармонійному аспекті можливостей до Урану. В цей період можуть бути прихід нових ідей, інсайти, хороший час для знайомств, зустрічі із друзями. Може бути жага до нового, до оновлення. Також із суботи Марс буде в гармонійному аспекті до Урану, що також буде вказувати на певне бажання оновлення, боротьбу за незалежність та свободу, сприятливо впроваджувати щось нове в свою діяльність і подивитися на обставини під іншим кутом. А в неділю, дев'ятого березня, ми будемо під впливом одинадцятої місячної доби із дванадцятої години і семи хвилин ранку. Символом дня є корона, необхідна обережність та уважність у справах. Це хороший період для відпочинку, щоб побути вдома в колі родини. Залишається гармонійна взаємодія між Сонцем, Марсом та Ураном. Чудовий час для оновлення, для нових ідей, для зустрічей із друзями, із тими людьми, з якими відчуваєте себе комфортно і затишно.
Впродовж усього тижня залишається гармонійна взаємодія між Ураном та Плутоном, Плутоном та Нептуном, що допоможе нам більш гнучко адаптуватися до мінливостей життя. На цьому тижні сприятливі дні для стрижки та зачіски – це третє після дванадцятої сорока, також четверте березня, п'яте березня до дванадцятої п'ятдесяти п'яти. Нейтральними залишаються п'яте після чотирнадцятої тридцяти та шосте. До дев'ятого березня Юпітер залишається в руйнівному градусі, тож будьте обережними, уникайте великих скупчень людей та не ігноруйте сигнали повітряних тривог. Я ж бажаю вам успішного тижня і реалізації ваших планів. Нехай ці дні принесуть вам багато нових можливостей та натхнення реалізовувати свої плани. Сподобалось відео – підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.